Вони народилися не в Україні, але переживають за її долю. Сумські азербайджанці здали кров для воїнів АТО. На знак солідарності з українським народом і на честь завершення ісламського місяця скорботи Мухаррам. Подробиці у сюжеті Анни Скрипняк.
Благодійна акція на потреби воїнів із зони АТО. Азербайджанці солідарні з Україною, адже у їхній пам'яті події карабахського конфлікту на початку 90-х. Тоді невиправдана війна забрала тисячі життів і спровокувала масові переселення.
Главной нашей целью является то, что поддержка украинской армии. Мне кажется, каждый гражданин должен участвовать в подобном мероприятии.
Для них благодійна здача крові не новина. Практично усі азербайджанці Сум, які відгукнулись на заклик керівника місцевого осередку, донори вже не вперше. Щоправда, на батьківщині. Говорять, у них саме так заведено завершувати щорічний місяць скорботи Мухарам.
Такі акції на сьогодні продовжуються і в Азербайджані. Тобто люди здають кров нужденним.
Стати донорами зголосилися більше 20 представників азербайджанської діаспори у Сумах. Обіцяють, що ця пожертва стане традицією в Україні так само, як на їхній батьківщині. Анна Скрипняк, Сергій Сурков. На часі новини.